Часто люди з РДУГ – це багато оптимізму, багато енергії, багато сили, щоб копатися в інформації, щоб діяти більше і довше. Бо ці риси були потрібні у світі еволюції. І то, власне, та сила, коли я знаю, чим воно є, то я можу скористатися тим, що воно мені дає, власне, тими сильними сторонами, які я маю і за які я плачу іншими речами. Сьогодні буде трохи філософії, алегорії, але тієї необхідної психологічної бази, знаєте, без якої неможливо перейти до практики. І так, вам поставили діагноз РДУГ. Сподіваюсь, не ви самі. Це дуже важливо. Сподіваюсь, вам його поставив лікар-психіатр або психолог, тобто це ті спеціалісти, які <laughs> мають компетенції, мають право встановлювати такий діагноз. Тому самоаналіз – це круто. Може, ви подивились мої попередні відео і також зауважили, що багато чого відгукується, багато в чому побачили себе. Може, ви щось прочитали десь про РДУГ і теж співвіднесли це з собою. Але, шановні любі друзі, не встановлюйте собі ніяких діагнозів самі. Це мають робити тільки і виключно спеціалісти. Тому ви отримали діагноз РДУГ. Що ж з цим робити далі, власне? Я вам сьогодні розповім свою суб'єктивну думку, тому, будь ласка, не сприймайте мене як якогось лікаря-спеціаліста, тому що я ним не є, я тільки знаходжусь на початку свого шляху, так сказати, в галузі клінічної психології, тому я вам розповідаю, ділюсь з вами як звичайна людина, тобто яка, власне, має РДУГ. І вважаю, що така інформація є корисною, тому що часто, якщо тільки послухати деяких українських, <laughs> україномовних спеціалістів, то складається враження, що все пропало, що все, пора просто замовляти гроб і готувати собі місце на кладовищі, тому що все в житті провалено, тому що я якийсь поганий, я якийсь не такий. Але надзвичайно часами хочеться почути якусь адекватну, просто позитивну, надихаючу думку інших людей, які можуть сказати, що ні, не все пропало, все нормально, з цим можна жити, можна радити і все може бути дуже добре. Тому, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь, я рада кожній новій людині на своєму каналі, мені дуже приємно. Таким чином ви, по-перше, говорите мені дякую, ставлячи вподобайки, написавши коментар. А по-друге, ви даєте змогу іншим людям почути цю важливу інформацію. Ну що ж, перше, що слід зробити, це зрозуміти, що ваш мозок, так, мозок людини з РДУГ, це літак.
А мозок нейротипової людини – це авто. Нехай буде фура, <laughs> щоб ні в якому разі якось не применшувати. І, можливо, ви все життя намагалися зробити зі свого літака вантажівку і заставити їздити по дорозі з усіма іншими автомобілями, бо вам так говорили. Але на протязі всього життя ви відчували, що щось зі мною не так. Але що? Так от, зрозумійте, що ваш мозок – це літак. І запустіть його нарешті в небо, де йому і місце. Крапка. <laughs> Звучить красиво, не спорю, але що ти маєш на увазі, Альон? Що ти маєш на увазі, як зробити це на практиці? Як це відтворити у своєму житті? Тож добре, давайте по пунктам. Мої поради тієї самої просто людини з РДУГ. Дивіться, оскільки всі ми різні, так, і, по-перше, треба визначитись, який додатковий негативний багаж є ще в нашому літаку, так? Що я маю на увазі додатковий негативний багаж? Це в першу чергу інші супутні розлади. Тобто, часто, коли люди мають РДУГ, в залежності від того, в яких умовах вони зростали, так, в якій сім'ї вони зростали. Тобто суспільство має навколишнє середовище надзвичайний вплив на формування такої людини. Тому що, якщо, наприклад, людина виросла в атмосфері любові, прийняття, в неї були адекватні батьки, в школі в неї було адекватне середовище, де не було булінгу, так? Тобто людина зростала в достатньо сприятливій атмосфері. Так, <laughs> звучить ідеально. І, напевно, таким може похвастатись, ну, точно не більша частина людей з РДУГ. В принципі, людина собі має якісь уже так патерни сформовані поведінки, якісь навички, які допомагають їй у житті. Нехай вона працює на роботі, яка їй приносить цю дофамінову стимуляцію, так? Вона не відчуває себе погано на цій роботі. Тобто робота реально забезпечує її оцим рівнем дофаміну, тобто вона виконує якісь дії, які теж на неї позитивно впливають у житті, тобто людина може займатися спортом і так далі. І вона не відчуває аж такої потреби в допомозі, наприклад, так, тих самих лікарів. Вона навчилася компенсувати свої якісь дивакуватості <laughs> у житті, так, і не сильно прям аж так страждає від цього. Але це достатньо ідеальний варіант.
В житті часами може бути все набагато складніше. Часто люди з РДУГ ростуть не в дуже сприятливих умовах. Та просто банально, знаєте, коли в школі ти постійно чуєш, що ти такий розумний, але ти такий лінивий, а ти таким не є, ти не є лінивою людиною. А тобі постійно про це говорять, і говорять, і говорять. Постійно кажуть, та що ти такий непосидючий, та сядь, та що ти не можеш сидіти на місці, та що ти не можеш зробити це, та чого ти постійно все забуваєш, та що з тобою не так, що з тобою не так? І коли дитина зростає в таких умовах, де від батьків, від вчителів, від всюди навкруги він чує такі слова, ну, то як ви думаєте, це сильно сприяє нормальній самооцінці? Ну, звичайно, що ні. Тому часто у людей з РДУГ самооцінка десь, десь, десь нижче плінтуса просто. Тому що постійно в її адрес летять, летять, летять ось слова такого типу. І це, звичайно, важко. Занижена самооцінка, плюс до того всього ще різні нервові розлади, депресія і багато-багато чого негативного супутнього ще в придачу до РДУГ. І таким чином людина не може просто отак от, дізнавшись про свій діагноз, отак от в один момент стати щасливою і нормальною. Тому що вона і до цього не дуже то справлялася зі своїм життям, розумієте? Тому в таких випадках я завжди говорю, слід звертатися до лікаря. Це все дуже індивідуально, люди. Я не можу не радити звертатися до лікарів, тому що у когось може бути багато цього, він може бути великий цей негативний додатковий багаж, а у когось мінімальний. І він і так сам зі всім справляється, розумієте? Коли людина не може справитися з цим всім супутнім, так, що є, тому що людина сама просто так от би захотіла, не може справитися з депресією. Вибачте, це хвороба, яку треба лікувати медикаментозно. Депресію ми не лікуємо терапією, тому що в першу чергу проблема в біології, так? Ми не можемо якось сприяти на це просто розмовами. Ні. В першу чергу це мають бути ліки. Тому не можна сказати, що ліки потрібні всім людям з РДУГ. Це неправда, це не так. І також я не можу сказати, що ліки не потрібні всім людям з РДУГ. Це також буде неправдою. Часто люди не можуть справитися без ліків. Просто приведу вам банально приклад. Є нормотипова людина і є людина з РДУГ. І та, і та проходить своє життя, і та, і та вчиться своїй поведінці в суспільстві і тому подібне, і та, і та вчиться. Але проблема в тому, що нормотипова людина робить це на поверхні, яка є рівною, А людина з РДУГ це робить на поверхні, наприклад, яка ось така. І вона йде по цій поверхні ось так. Людина нормотипова йде по цій поверхні ось так, а людина з РДУГ йде ось так. Тобто завжди під горку, тобто завжди з надзвичайним зусиллям. Одні й ті самі дії, одне й те саме життя. Але одна людина ходить отак, а друга отак. Розумієте? В такому випадку, в чому допоможуть ліки? Ліки допоможуть просто людині з РДУГ <laughs> перестати йти під гірку, перестати йти з такими надзвичайними зусиллями. Тобто, реально ліки можуть допомогти в тому, щоб вона хоча б відчула, що таке бути приблизно нормотиповою людиною, так? Коли твої всі біологічні процеси в мозку, простими словами, не науковими, коли в тебе достатньо дофаміна в голові, <laughs> як у звичайної нормотипової людини, розумієте? Тому дуже важливо зрозуміти, наскільки мені важко у моєму житті. Якщо я розумію, що немало цієї компенсації так в поведінці, що мені важкувато радити собі, що в мене мало технік, так би мовити, самодопомоги, так, щоб вивозити якісь процеси в житті, то, звичайно, слід звернутися до лікаря. Це важливо, тому що реально декому медикаментозна терапія – це перше, що треба зробити. І вже потім психотерапія, вже потім займатися собою. Що я маю на увазі? От деякі люди мені кажуть, типу, ну і що? Ну і що? Що мені дасть діагноз? От що він мені дасть? Що від цього залежить? Та по факту сам папірець, сама справка нічого. Але якщо ти розумієш, що в тебе це є, що в тебе такий мозок, так елементарно ти ж можеш зрозуміти, що для твого мозку працює, а що не працює. Підбирати до себе самого ключики. Зрозуміти, які ж біологічні процеси то відбуваються в моєму мозку, що спонукає мене робити так чи так, чи не робити так чи так. Що ж таке відбувається, що я почуваю себе часами так чи не так? Тобто оці знання, вони дають змогу перестати себе клювати. Тому що ніхто не критикує нас самих так, як наш власний внутрішній критик. І знаєте, його треба позбутися. Або хоча б знайти з ним компроміс. Інакше ніяк.
Мені реально стало легше. Правда. Я зараз кожного дня знаходжу компроміс зі своїм внутрішнім критиком. Я перестала робити собі, ставити якісь там задачі на наступний день, які я вже знаю і знаю чому, я не зроблю. Просто фізично не матиму змоги це зробити. Раніше було так, що я ставила ці задачі, їх не робила, звичайно, тому що не мала на то фізичної змоги. І клювала себе за це. І винила себе за це. Ну як ти так? Ну що ж ти така? Чого ти така лінива? І все. І самооцінка падає, і настрій зникає, все. Все стає погано, тому що ти сам себе починаєш критикувати. Людина, яка в собі трошки копається, так, яка вникає в ці психологічні різні механізми, як можна з собою управляти, так, вона має велику здатність регулювати ці процеси, шукати компенсацію, так, і мати змогу використовувати сильні сторони РДУГ в свою власну вигоду, робити себе продуктивним. Так от, про продуктивну продуктивність. Увага, увага, увага! Це взагалі окрема тема. Що я ще для себе зрозуміла? Що на мене не працюють стратегії, формули успішного успіху чи там продуктивної продуктивності, тому що вони створені для нормотипових людей. От і все. Може, ви теж помічали за собою, що типа читаєте там якісь правила успіху, щоб щось досягти, ось там 10 звичок успішних людей. Розумієте, я говорю про такі стратегії, про такі формули, які, наприклад, щоби почати щось робити, щоби щось зробити. Наприклад, якщо у вас є якась одна велика задача, то розбийте її на багато-багато-багато дрібних задач і потихеньку робіть кожного дня якусь одну маленьку задачу, і потім в перспективі ви на це все глянете і зрозумієте, що ви зробили одну якусь дуже велику річ, там дуже великий проект. Для людини з РДУГ це вже звучить нецікаво, уже немає аж ніякої мотивації щось робити, тому що у нас є проблемки із трьома речами. Це мотивація, відволікання і перевантаження. Так, наш мозок вимикається, коли він перевантажений. Ось так, просто як перегрітий комп'ютер. Він вимикається і не робить нічого. Або, наприклад, така порада, як там, якщо ви маєте якусь дуже велику та нецікаву справу, але важливу, то зробіть її першою на наступний день.
Ну теж, ми будемо робити все, що завгодно, відволікатися, що нам там цікаво, ніж хоч якось зібрати себе і заставити зробити ту якусь одну важливу, але страшне нецікаву якусь справу. Тобто у людей з РДУГ не працює так, хочеш, не хочеш, застав та й зроби. У нас так не працює. Наш мозок не в такий спосіб не працює. Намагаєтесь якось в своєму житті то відтворити, а не виходить. А просто не виходить. І це ще більше б'є по самооцінці, це ще більше робить враження, що ти ні на що не здатний, ти невдаха, в тебе нічого не виходить. Але ти не розумієш, чому. Чому? На всіх діє, а на тебе, блін, не діє. От чому? І нарешті до мене дійшло чому. Тому що для людей з РДУГ ці секрети, правила, формули не працюють. Тому що люди з РДУГ мають нервову систему, яка працює тільки на інтересі. Це все, що нас мотивує, це все, що нас заряджає робити. І я трошки, трошки, трошки розповім вам про що ж діє на людей з РДУГ. Які такі формули, які такі правила. Тут все просто. Я недавно почула такі 4 пункти і з вами ними поділюся, бо я не жадібна, я з ними погоджуюсь, і я така: о, точно, так це ж для мене. Ну ти слухайте. Перше, нас має щось захопити. Інтерес. Це щось має бути дуже цікавим. Це як такий заряд, знаєте? Наступне, ми запускаємо креативне мислення. Тобто мозок людей з РДУГ все-таки має нереальний потік цікавих креативних ідей, і ми маємо користуватися цим потоком ідей. Тобто запускаємо наш креативний комп'ютер. Третє. Дуже допомагає, стимулює, ніщо так не стимулює, як фраза «в тебе нічого не вийде». Як так, оцей виклик часом самому собі, або ж коли нам хтось кидає виклик, тобто відчуття змагання, що ми з кимсь змагаємося. Це нас також заряджає, мотивує. І четверте – це планування, але в такому контексті, типу, знаєте, мають бути дедлайни, мають бути якісь жорсткі терміни. Ми маємо щось зробити в конкретний період, до конкретного часу. Я глянула на ці тези і зрозуміла, блін, так це ж про мене, точно, точно. Ось таким чином можна щось для себе планувати, тобто ставити так якісь цілі, але мають виконуватися ці 4 пунктики. Але Що ж робити так на практиці, в звичайному побутовому житті? Як радити собі із самим же собою, з такими якимись побутовими речами, так? Коли ми не говоримо про досягнення якихось мегацілей, що робити елементарно, так? Як упростити наше життя на побутовому рівні і так далі. Про це я вже на практиці, так? Про це я вже розповім в наступному відео, тому що я також збираю багато інформації, щось можу сказати від себе. Багато слухаю різних подкастів, читаю лікарів-психіатрів, психотерапевтів, беру собі щось на замітку там, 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 там. І тобто я все шукаю те, що допомогло би мені у моєму житті. Тому я ділюся цим з вами. Я не ділюся цим з позиції «я експерт, я спеціаліст і я можу дати універсальні поради для всіх людей з РДУГ», так? Ні. Я <laughs> розповідаю вам тільки те, що працює у мене і що допомагає мені, окей? От, тому дякую вам велике за перегляд. Сподіваюсь, була для вас корисною. Побачимося в наступних відео. Не забувайте про вподобайки і підписки, і коментарі. До нових зустрічей!